Глава 4. Коли він багатий у своєму всесвіті. І він у своїй свідомості погодився з тим, що тепер слухати пісню Висоцького про божевільний дім він не буде, а якщо вона заграє, то він буде перематувати на іншу і робити стане це так довго, поки не прийде інформаційний голод, і він знову захоче чогось дізнатися про людей, які найбільше страждають на цій планеті. Тому що, маючи ті дані, які він мав, він не міг розлучитися з думкою, що шизофренія як така не існує, але є вплив голосу на людину, і вони можуть бути як із негативним посланням, так і може бути з позитивним для конкретної людини, а оскільки його знання Святого Письма йому казало, що люди у своїй історії неодноразово записували факти, коли Святий Дух сходив до людей, щоб допомогти і запропонувати правильний шлях. Тому постулат лікарів-психіатрів, що люди вигадують голоси в своїх головах, має великий резонанс із Писанням, яке шанується у всьому світі. І тому думки продовжили в голові Богдана вибудовувати логічний ланцюжок, що швидше за все радянська влада почала прищеплювати суспільству ворожість до церкви і до віруючих, і згодом віра в Бога і відвідування церкви стало для багатьох чимось таким, чого треба соромитися. Але він розумів, що такі думки можуть його скомпрометувати, і був упевнений, що ніколи ні з ким ними не поділиться. Тим паче він розумів, до чого призводять такі думки, коли той же Висоцький у своїй пісні сміється над Бермудським трикутником, а серед людей можна не раз чути якусь історію у вигляді жарту про літаючі тарілки і про НЛО. А якщо діти іноді бачать відображення світла музики в вечірній час, то це може розіграти уяву будь-кого, а потім дуже швидко всі збігаються з шаленими криками, варто тільки одному запанікувати, так як разом не так страшно дивитися на інопланетян. І саме в таку мить одного разу Богдан стояв на балконі і курив ще одну сигарету, і навіть йому стало якось моторошно і незручно, вдивляючись у далину, намагаючись знайти ці промені, помічені хлопцями, і дати собі відповідь, правда то чи ні. Але навіть у такі моменти він не дав собі жодної можливості говорити про те, що у нього були свої досить цікаві і незвичайні думки про все, що відбувається навколо, тим паче, що в колі його спілкування такі теми ніхто ніколи не піднімав. Глава 5. Через рік продовження. Минув рік. Богдан, як і раніше, їздив на роботу на улюбленій машині дев'ятці бежевого кольору. Машина повністю влаштовувала його, і він навіть не думав про те, щоб змінити її на іншу. Більше того, в суспільстві ця модель автомобіля завжди була в пошані, і будь-який хлопчик, який мріяв про доросле життя, мав серед інших обов'язковим бажанням мати автомобіль. І саме дев'ятка в таких мріях була машиною номер один для вибору.
Єдиним пригніченням для Богдана було те, що в дощову погоду його чиста дев'ятка перетворювалася на щось несусвітне, і вся гордість за свою машину відразу кудись випаровувалася, і мала зворотній ефект, викликаючи дивне відчуття, коли все здається точно так, як було, але зовнішня нечистота змушувала його перебувати у незручному становищі. І тому відразу по закінченню дощової погоди, як би він не втомлювався, він займався миттям улюбленої машини до блиску, щоб повернути те потрібне відчуття комфорту, чистоти і звичності. Бо коли звикаєш до чогось, то вже не думаєш, що може бути інакше. А як тільки втрачаєш, відразу турбуєшся про те, що чогось не вистачає, все не так, як раніше. І неважливо, яким чином, але якнайшвидше треба все зробити для того, щоб знову відчути колишній комфорт. На роботі все було стабільно активно в плані виконання рутинних завдань, і про стресову ситуацію під час Чорнобильської аварії він і його колеги по роботі вже давно забули. Згадуючи лише спалахами в пам'яті, Богдан часом довго не міг заснути і замислювався, які масштабні наслідки після катастрофи чекали не тільки Радянський Союз, а й людей, які були причетні до ліквідації аварії. І оскільки з того часу йому було досить неприємно мати справу з ядерною енергетикою, він часто думав про те, щоб змінити свою роботу на іншу. І це через те, що його знання з психології та знання про кількість випадків, які трапляються з людьми, які пережили великий стрес і депресію, і як наслідок відходили від суспільства і приводили в майбутньому до незавидної, абсолютно жалюгідної долі. І тому у нього не було ніякого бажання піти цим шляхом і стати одним із героїв пісні Висоцького про божевільний будинок. А оскільки він уже боявся не лише за своїх близьких, а й за себе, то його багаж знань буквально кричав через його душу, що потрібно змінити місце проживання та місце роботи, інакше все, про що він час від часу міркував, може трапитися і з ним. Але Богдана завжди підтримувала Біблія. Він відкрив сторінку першого послання Івана Богослова, де було сказано. Розділ 4, вірші від 1 до 6. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилося у світі. Пізнавати Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу, то по-світськи говорять, і світ їх слухає. Ми від Бога, хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. І читаючи ці рядки знову і знову, він заспокоювався, будучи віруючим і розуміючи, що в будь-якому випадку дух обману не обдурить його, і він знає, що робити в разі виникнення життєвої ситуації, виходи з ним на контакт духів.